Тут якось так незамітно стався ось такий прикол. Другий листочок, який був таким у вигляді списа, такий як ух, загострений ніж, за кілька годин він перетворився ось на такий на справжній листочок. І ще там всередині теж щось накльовується. Таке враження, що він ще буде листочок давати. А це дітка, на хвилинку, це дітка. Воно собі росте ось тут на стволі. А коріння тут тільки одне. Я не знаю, як воно то вигребе. Засушило мені квіточку, якою я так тішилася. Ось тут. Ось тут нічого немає у нас. А то бум! Квіт, дитинка, діточка. Ну, ось так. Хоч би коріннячко якесь почало там виростати, щоб хоча б вона мала з чого живитися сама. Таким чином. Тут.